Можливо, що із-за того, що бюджетні
Робота Ємільчинської районної організації спрямована як на захист прав вчителів і вихователів, так і на просвітництво. І тут є з ким працювати, адже ця профспілка складає майже півторатисячний загін.
отримували вісники профспілкові, які видаються нашим Житомирським обкомом профспілки. Написано про атестацію, тому що були зміни в атестації. Ми роздавали своїм головам профспілкових комітетів для того, щоб вони роз'яснювали ці моменти, які були незрозумілі для вчителів.
Стандартні щомісячні відрахунки із заробітної плати спрямовані тут у потрібне русло – оздоровлення педагогів та їхніх родин.
В цьому році ми організували відпочинок тринадцяти дітей, саме членів профспілки, які відпочивали за кошти профспілки і за частково проплачувалось Лугінським фондом соціального страхування.
Також районні освітяни відвідують концерти та вистави обласного академічного музично-драматичного театру та визнані далеко за межами області культові місця. Наприклад, нещодавно педагоги побували в урочищі Кип'яче Малинського району, яке відоме своїми цілющими властивостями. Найближчим часом, як каже Ірина Романішина, ємільчинські педагоги планують відвідати екскурсійні маршрути і за межами області.
Ну, я член профспілки.